Леви, привіт, мої золоті! Подивимося, яким буде для вас період з 12 по 17 листопада, до чого вам тут підготуватися. Розпочнемо з енергій. Відпусти і любов. А відпусти. Угу. Тут ось маніфестації йдуть на дні колоди. Це про те, що чим більше ви чогось хочете, тим далі від вас ця річ. І любити якраз є сенс в тому, щоб відпускати, щоб дарувати свободу. Якщо воно твоє, воно повернеться. Цікаві енергії. Буде дуже цікаво почитати ваш зворотній зв'язок, як ви їх відчуєте. Ми зараз розглянемо по всіх сферах життя. Особисте життя, кар'єра, фінанси і ваш морально-психологічний стан. Окей, леви. Король мечів. Для тих, хто наразі самотній. Тут, можливо, буде у вас проходити аналіз, чому до вас нерівноцінні вам партнери притягуються, особливо в плані фінансів. Можливо, ви б хотіли б когось більш статусного. Да, будуть з вами знайомитись, ви не сумнівайтеся. Але все не так і все не то, тому що люди не того статусу. А ви хочете собі іншого партнера. Ну, на даний період, на цьому тижні, того, чого ви реально хочете, ще поки не буде. Бачите? Ще поки не буде. Ще треба вам зачекати і попрацювати над собою. Якщо ви хочете статусного партнера, то ким ви повинні бути, щоб такого партнера мати? Для тих, хто в нас в любовних трикутниках.
Тут логічно, раціонально ви прекрасно розумієте, що вам треба розривати цей трикутник. І для когось навіть може бути така ситуація, що можливо, людина і хотітиме піти з того шлюбу чи з тих стосунків і бути лише з вами, але поки що не може. Ну, як вона думає і як вона вам говорить, поки що вона не може. Тому тут наразі все залишиться так, як і є. Для тих, хто в серйозних і стабільних стосунках. Тут з подачі якоїсь жінки, можливо, будете звертатися до королеви жезлів, будете займатися якимись справами, справами документів, дозволів, готуватися до чогось. Ви це не афішуєте, але будете чекати звістки, відповіді. Можливо, шукаєте зараз потрібні вам контакти. Це, зокрема, може стосуватися і здоров'я, наприклад, там, планових операцій і так далі. Або знайти хорошого лікаря, який вам потрібен. Да, ви його знайдете. Тобто тут, як то кажуть, такі особистісні ситуації, про які ви не говорите вашим рідним і близьким, але продовжуєте рухатись в напрямку, наміченому раніше. Ну от, пов'язано з якоюсь серйозною вашою ціллю, мрією вас і вашого партнера. В когось може проходити питання одруження. Але одруження такого, що от ви пішли розписались, і про це ніхто особливо не знає. Так. Робота. Отут в нас жрець. Що ж, для тих, хто наразі не працює. Тут у вас є бажання знайти себе, якось себе творчо реалізувати в питаннях навчання, якихось інформаційних курсів, репетиторства. І поки що ви ще роздумуєте над тим, як це правильно зробити. Але те, що ви принаймні почали вже рухатися, до вашої наміченої ідеї і цілі, це так. Також тут можуть проходити вам виплати від держави, від, можливо, якихось релігійних установ. Тобто вас тут будуть підтримувати фінансово. Для тих, хто в пошуку роботи. Так. А тут у вас, дивіться, все старші аркани. Тут ви знайдете роботу під протекцією імператора, когось чоловіка. Тут ви знайдете хорошу роботу. Це робота в серйозній компанії, з ієрархією, у великій компанії. І вас тут оцінять по достоинству. Це робота, про яку ви мріяли. Для тих, хто вже працює, але по найму. Тут очікування на якісь фінансові виплати, на премії, на заробітну плату і очікування на просування по кар'єрному щаблю. <laughs> Не хочеться, ну не хочеться казати це слово лестниця. <laughs> Кар'єрній драбині, скажімо так. І у вас тут є всі перспективи. Тобто, да, вас візьмуть, вас тут більш того з руками відірвуть. Просто ви по дев'ятці жезлів думаєте, а чи треба вам переходити далі, чи треба вам далі рухатись, чи вам, в принципі, комфортно і там, де ви зараз. Да, сумніваєтесь, можливо, будете радитися із своєю сім'єю, з рідними, близькими. Для тих, хто працює сам на себе як фрілансер, тиждень активний, особливо для психологів, коучів, вчителів, для арт-терапевтів, для тарологів, та для астрологів, для всіх, в кого бізнеси пов'язані з домом, все для дому, все для садівництва. Ну, там, фрілансом можна різним займатися. Тобто тут у вас класно, ви тут розвиваєтесь, про вас дізнаються. Якщо ви ведете блог, ваш блог росте. Можете також записуватись на якесь наставництво, на якісь курси, або й самим придумувати якісь інфопродукти. Тому тут у вас період класний, дуже продуктивний. Для тих, хто у нас має свій бізнес.
Тут на цьому тижні ви ніби хочете відпочити по четвірці мечів. Це може бути і санаторно-курортне лікування, так, і просто перепочити від справ, і будете назначати, як то кажуть, головним, коли мене нема, людину, якій ви довіряєте, да, якийсь керівник середньої ланки, який у вас є. Будете дивитися, як людина справляється з процесами. Тобто передавати, делегувати, як кажуть. От, для того, щоб своє здоров'я і свій моральний стан трошки підняти. Да, зараз тим більше погода така. Хочеш, не хочеш, але коли прокидаєшся і все сіре з самого ранку, вітаміну Д не вистачає. Фінанси. Сімірка мечів. Чому тут сімірка мечів? Я бачу, вам тут дуже не подобається ваш нинішній фінансовий стан. Можливо, ви не відчуваєте стабільності. В когось тут можуть бути установки, що багато заробляти можна тільки тоді, коли крадеш. Тобто, чесно, багато заробляти не можна. Можуть бути такі фінансові установки. Що ще не так? Ну, тимчасові труднощі у вас фінансові, вони у вас пройдуть. Вони у вас пройдуть, ви знайдете рішення, дуже нестандартне для себе, як закрити якісь свої фінансові питання. Для когось це знаходження два джерела заробітку. Бачите, ви будете працювати над своїм фінансовим станом правильно, не зациклюйтесь на якихось невдачах. В кого стояло питання покупки житла, то да, ви його купите. Покупки, продажі, обміну. Так. Тут ще знаєте, що по сімірці мечів може бути дохід недекларований. Просто-напросто. <laughs> Я тут розпиналася, але по факту може бути просто недекларований дохід. Так, а от на морально-психологічному у вас тут місяць. Чому? Ваше минуле.
Десь, де ви не поставили крапку. Для когось це в питанні здоров'я може відігратися, десь ви халатно поставили до свого здоров'я в минулому, і тепер це вам може вилізти боком, тому будьте дуже обережні зі своїми особливо хронічними болячками. Також хвилюєтесь, переживаєте через для когось суд, можливо, судові справи, для когось через якісь дозволи, якісь документи, підписання документів, а для когось через розлучення, можливо, чуже, <laughs> можливо, ваше. <laughs> Да, тут вам хочеться зберегти стабільність такою, яку ви її бачите, але ваші страхи по карті місяць – це не страхи реальні, тобто це не те, що загрожує вам в реальному житті. Це те, що ви самі собі створили. Розумієте? Тобто тут, як то кажуть, нічого нового. Що посієш, те й пожнеш. Ви отримаєте результати ваших дій минулих на цьому тижні. І тому ще раз повторюю, важливо, будь ласка, в кого якісь є хронічні болячки, звертайте на них увагу. Дайте собі відпочити, можливо, десь треба якийсь лікарняний взяти, відпочити. Тобто дозвольте собі, своєму тілу відновитися. Бачите, у вас тут, леви, найважливіші моменти – це робота і ваш морально-психологічний стан. Я впевнена, що це пов'язано, тому також звертайте на це увагу. Чекатиму на ваш зворотній зв'язок, нехай все відіграється тільки в позитиві. Люблю, цілую, пока-пока.